Татари називали його Урус-Шайтаном, турки – Семиголовим драконом, кочівники лякали його ім'ям неслухняних дітей і молилися в мечетях за його погибель. За життя він не програв жодної битви. Кажуть, міг перетворюватися на вовка. Ловив руками кулі, а шаблі його не брали. Безстрашний лицар, непереможний полководець, багаторазовий кошовий отаман Запорозької Січі Іван Сірко. першого серпня виповнюється триста тридцять п'ять років з дня його смерті. Також цього рік чотириста п'ять років з дня народження знаменитого воїна. Іван Сірко народився близько тисяча шістсот десятого року на Поділлі, вже із зубами, і одразу ухопився за пиріг, що за народним повір'ям означало «народився великий воїн». Потім підліток Іван пристав до запорожців, які проходили його селом, і потрапив у науку до старого характерника. Пройшовши вишкіл на Січі, він отримав секретні знання козацьких галдовників, побував у морських походах. На історичній арені він з'являється під час тридцятилітньої війни. Зокрема, здобуває для французів фортецю Дюнкерк у тисяча шістсот сорок шостому році і наводить жах на паризьких дуелянтів. Потім бере участь у визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького.
Він був один з тих, хто не присягав московському цареві у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Сірко для себе взяв улюблений напрямок походів Крим і постійно ходив час від часу походами на Кримське ханство. І від цього його татари називали Урус, Шайтан.
п'ятнадцять разів Запорозька Січ обирала Івана Дмитровича Сірка кошовим отаманом. Тогочасна Україна не знала людини, яка б могла зрівнятися популярністю з Іваном Сірком. Він провів близько ста великих і малих походів козаків у Крим і Ногайські улуси, рятував бранців із полону. Також провів п'ятдесят п'ять битв, всі з яких виграв. У побуті він був до аскетизму скромним і глибоко віруючим. На Січі жив у курені, їв разом із козаками з одного казана, носив, як і всі, простий одяг. Ще за життя Івана Сірка про нього ходили легенди, про його подвиги складалися думи і пісні. Саме йому приписують авторство разом з побратимами знаменитого листа султанові Отоманської порти.
Навіть він почав розглядатися як претендент на гетьманську булаву. От, ну, це не, це вже не подобалось московській державі, а постійно за ним намагалися вести контроль. Сірко був заарештований Москвою в тисяча шістсот сімдесятому році і потім ще відправлений до Тобольська.
У тисяча шістсот вісімдесятому році він тяжко занедужав під час чергового походу і поїхав із Січі на пасіку в село Грушівку. Там першого серпня бойовий батько козаків одійшов на вічний спочинок. За заповітом самого Івана Сірка козаки відрізали праву руку свого отамана і сім років возили її з собою. У критичну хвилину вони виставляли її перед військом, що й вирішували результат бою на користь запорожців. З ім'ям полководця пов'язано безліч містичних легенд, які й досі не дають спокою багатьом дослідникам.